Усім доброго ранку. Сьогодні 8 січня, і в нас, як ви вже здогадалися по моєму відео, нова подорож. Ми сьогодні відправились в іншу країну поруч із нашою країною, де ми вже були в прошлому році. І коли ми там були, ми запланували цю подорож вже рік тому. Тому що це місце дійсно дивовижне, це місце дійсно класне і дуже ефективне. Ми в прошлому році були на лікуванні в країні Угорщина в місті Хевіз. Там є термальне озеро, яке, на мою думку, дійсно робить дива. Ми про нього багато чули, ми про нього багато дивились в Ютубі відео, читали. І так склалося, що нам теж треба було пройти лікування на цьому озері. Його властивості цього озера заключаються в тому, що він лікує опорно-руховий апарат людини. Ця термальна вода в цьому озері дуже гарно впливає на сустави, на опорно-двигательний апарат і дійсно робить дива. І так склалося, що і нам треба було пройти лікування в цьому озері, і ми дійсно побачили результат вагомий такий, ну, дійсно класно. І лікарі нам запропонували, ну як порадили, щоб ми на це лікування хоча б один раз на рік їздили і проходили курс. От пройшов рівно рік, рівно рік. От у прошлому році ми були у лютому місяці, і ми відчули це на собі і запланували цю подорож, сказали самі собі, що через рік ми <clears throat> поїдемо знову на 2-3 тижні, ну, поїдемо. І ось ми їдемо. На годиннику зараз без 15 9. Виїхали. Ну, в такий час ми ніколи не виїжджали. Ми або дуже рано виїжджаємо, або вже після обіду. Головне, що забула сказати, що ми в цю подорож вже їдемо не вдвох, ми вже їдемо з друзями. Нас їде 5 чоловік, ми їдемо двома автівками. Вот, ну, все, що буде цікаве, все, що буде таке Цікавенько, буду все знімати, буду показувати, буду старатися викладати відео кожного дня. От, зараз їдемо по Україні, яка буде дорога, яка буде погода, що буде в нас цікаво, все буду викладати. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти, пишіть свої запитання стосовно нашого лікування, нашого відпочинку. Буду дуже рада допомогти і відповім на всі ваші питання стосовно цього озера і скажу свою власну думку, поділюся з вами своїм враженням. Усім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного, гарного дня. Проїхали майже 300 кілометрів. Робимо першу зупинку. Ми завжди тут зупиняємось. Корчма. Дуже таке цікаве містечко. Дуже тут смачно, українські страви. Час пообідати. Ось так воно в українському стилі так зроблено, як замок. Трошечки пройду, покажу. Літом тут цікавіше, такий ландшафт, все зелено. А зимою ось так. Ну, дуже-дуже смачно. Ми тут зупиняємось завжди, як їдемо в дорогу. Смачного.
А ми їдемо далі. Ми виїхали з Кривого Рогу і зараз проїжджаємо місто, яке відомо на весь світ. В цьому місці знаходиться відомий завод, <clears throat> комбінат. Продукція цього комбінату, цього заводу знаходиться майже на всіх поличках нашого міста і на всіх поличках нашої магазинів нашої країни. І коли називаємо це місто, то всі розуміють, який продукт виготовляється в цьому місті. Ми проїхали 400 кілометрів і ми проїжджаємо місто Немирів, де знаходиться цей комбінат. Їдемо далі. Всім гарного дня, гарної нам дороги.
Все, проїхали місто Немирів. Їдемо далі. Плануємо доїхати до Тернополя. А спочатку ми хотіли доїхати до міста Меджибіж і хотіли там залишитися на ніч. Ми колись там зупинялися, то нам сподобалось це місце і по плану було залишитись в Меджибожі. Но дивлячись, що нам до Меджибож залишилось зовсім трохи, а світовий день вже більш-менш довгий, то плануємо доїхати до Тернополя. За сьогодні ми проїхали 680 кілометрів. Зараз знаходимося в Тернополі. Зупинились в готелі «Глобус». Ми в ньому вже зупинялися двічі. Отель такий непоганий, при виїзді знаходиться. Тут хороший ресторанчик, затишні номери, спокійно. Тобто на сьогодні наша, як сказати, траса, дорожня пригода закінчилась. Так що зараз засілимось, підемо повечеряємо в ресторан і завтра будемо їхати далі. Всім гарного вечора. На зв'язку. Зараз покажу ще номер, тільки ось заселилися. Дивіться, такий йде коридорчик, сразу йде санвузол такий світленький, непоганий. Душова така звичайна. І друга кімната це йде Загальна така кровать. І додатково ще є диван. Це, до речі, полулюкс. Тут є стандарт. Ми колись зупинялися в стандарті, а це полулюкс. Ну, більш-менш так, зеркало, телевізор і по квадратам тут 29, а в стандарті йде лише 14 квадратних метрів. Ну, нам, в принципі, тільки переночувати, повечеряти і далі у дорогу. Ще зниму трішки пізніше, покажу, який тут ресторан. Это на завтрак. Доброго вечора. Зараз прийшли на вечерю в ресторан готелю «Глобус». І тут така є дошка цікава, де були різні відомі люди. Зараз як Леся Нікітюк, Дізель-шоу зупинялися в цьому готелі. Да? Це з цієї сторони, ось з іншої сторони тут зупинялася Ольга Сумська з чоловіком, В'ячеслав Узелков, студія 95-й квартал. Дивіться, ось наш президент, який ще молодий, гарненький. Гурт Дізель-шоу, Ліга сміху, Сівоха. Тобто такий готель, де багато було українських зірок. Ну, своє враження хочу сказати, що готель такий тихий, спокійний. У ресторані музика не грає, людей мало. Ну, такі справи, якась хокейна ось команда, яка зупинялась. А може, це просто вони залишили свої фотокартки, подарували. Якісь награди є в цьому готелі. Непогано, але ви ж бачите, тихенько, спокійно. Ну, а які можуть бути гуляння, коли в країні відбувається такий жах. Нам принесли перші страви. Такий салат замовили на вечерю, сало з овочами.
Я вже взяв кусочок сала.